У день толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих людей у самому центрі Полтави кожен перехожий міг абсолютно безкоштовно та анонімно пройти експрес-тестування на ВІЛ-інфекцію. У Полтавській області зареєстровано три тисячі осіб з ВІЛ-інфекцією, з них шістдесят одна дитина. Але достеменно невідомо, скільки людей навіть не підозрюють про свій діагноз. Тому у день толерантного ставлення до ВІЛ-позитивних людей організатори акції намагалися привернути увагу пересічних полтавців до цієї проблеми та розповісти, як важливо уважно ставитися до свого здоров'я.
Цими акціями ми хочемо донести до кожного громадянина нашого міста про важливість власного здоров'я, важливість знати про своє здоров'я, важливість дбати про репродуктивне здоров'я себе, оточуючих, своїх знайомих, своєї родини.
ВІЛ через дружбу не передається. Не лише назва інформаційних брошур, які роздавали учасники акції «Червону стрічку носять небайдужі». Багато українців через своє незнання шляхів передачі цієї інфекції уникають таких людей та порушують їхні права. ВІЛ не передається під час спілкування, рукостискання, у разі користування спільним посудом, басейном чи сауною. Максим Демченко, директор благодійної організації «Світло надії», говорить, що жителі нашого міста нетолерантно ставляться до інфікованих людей, але певні досягнення все ж таки є.
За последние три года положительные сдвиги – это со стороны медицинских работников. Мы, ну, мы добились того, что мы все вместе, вместе с, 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 нашей, с нашей медициной, что у нас нет случаев отказа от медицинской помощи по причине ВИЧ-инфекции, это в самом городе.
Минулого року під час безкоштовного анонімного експрес-тестування на ВІЛ серед понад ста перевірених чотири людини отримали ВІЛ-позитивний результат. Цього ж разу під час акції у центрі міста інфікованих не виявлено. Акцію «Червону стрічку носять небайдужі» проведуть у різних частинах міста. Також у вузах та школах відбудуться тематичні заходи.